Так, можна, будь ласочка, презентажку, яку я там підготував, для того, щоб наша розмова була більш ілюстрована і було зрозуміло м- візуально про те все, що ми говоримо. Що ви бачите на екрані? Пікт. <laughs> Угу, угу. Який зв'язок між цими картинками? Ну, це емоджики, смайлики. Це я. <laughs> Да, дякую, ви, ви розгадали. Це я. Допоможіть мені от, познайомити себе з вами. Що в цих трьох символах ви знаєте про мене? Граю на барабанах, да. Все правильно, далі. Що ще? <laughs> Так. Підемо з першим. Що то є? Що то може бути? Книга. Книга – це то, що допомагає людині рухатись далі, і то, що дає думку. Найцінніше, що далі буде розвивати вас і вести. Однозначно, я своє життя без книги не уявляю. І без Біблії, зокрема. Наступна картинка. Що то? Чого, чого гітара? Чого я там не клавіші зобразив, не значок музики, як ви думаєте? <laughs> Гітара – це була моя така омріяна річ, омріяний інструмент, на якому я хотів грати. До речі, хтось знав, що в мене є музичне фахове навчання, і це не гітара. <laughs> Да. Деякі думають, що я просто граю на гітарі, ніде не навчаючись. Да, я на гітару не навчався грати, я просто мріяв. І це в контексті наших сьогоднішніх роздумів ще десь буде згадуватись. А от мріяв грати на гітарі для того, щоб славити Бога. І колись так в дитинстві пам'ятаю, ну як в дитинстві, це вже юність була, коли я там в школу ходив, і ми з батьком думали, яку ж електрогітару купити. І в нас був головний критерій. Влад, ну от подумай, ти от з нею стоїш ось тут, на Келецькій, ми завжди казали, в залі. Тут приїхали з наших областей центральних, там якихось вінницьких, ці всі, що знаходяться на Поділлі, пастори, люди, гості, і ти виходиш з гітари. Якщо там роги якісь там, або молнії, або щось таке, ну, це не то. <laughs> І ми так обирали вже гітару не тільки по звуку, а й візуально, ну, чи ця гітара буде. Ну, не знаю, як в мене там вийшло, щось блистить, циганська така трохи. <laughs> Небесна. Так, і останній смайлик, який допоможе вам трішки про мене більше дізнатись. Про що він? Ваші думки. То MacBook? <laughs> А, да, ну, тут більше не про MacBook, тут більше про комп'ютер і про техніку. Того, що е, я виріс, користуючись комп'ютерами. І вони в моєму житті настільки міцно от, закорінились, що без них не існує в мене нічого. От банально, в мене не буде за що їсти, якщо я не буду працювати з комп'ютером. І да, я той самий програміст, який їздить з макбуком всюди. Не тому, що я так хочу, тому що я так звик. І не завжди навіть я його можу використовувати. Може, буває там на вихідні їхати до родичів, знаєте, так взяти їх з собою, чисто, може, попрацюю. І так ні разу його навіть не запустить. Але от ця думка, а вдруг, а може колись знадобиться. І всі ці три речі, вони не просто так, вони тут об'єднані, тому що вони в якійсь мірі є моєю а, захопленістю. То, що мені подобається, і е, то, чим от я горю. А от в мене до вас питання. Підніміть руку ті, у кого є хобі. Ну от хобі, те, чим ти любиш займатися. Хтось таким займається? Хобі-хорсинг. Це дуже популярний вид спорту. Офіційний, ну майже. Є змагання. Можна вигравати медалі. Серйозно. Якщо ви ще не маєте хобі і шукаєте чим зайнятися на вихідних, хобі-хорсинг для вас. Підніміть руку, якщо шукаєш себе. Якщо хобі є, можливо, нема, але ти все ще шукаєш, ти все ще в пошуках і не знаєш, от якою мені б там зайнятися справою. Так? Уже трішки менше рук, але все ще вони так, знаєте, десь невпевнено піднімаються, можливо, є якась справа, яка трошки подобається. Друзі, якщо ви себе шукаєте, то я серйозно, хобі-хорсинг вас чекає. Це ще не пізно почати, це ще новий вид спорту, який розвивається, і там можна досягати вершин, займати якісь там рекорди. І, ну, не знаю чому, там дуже багато дівчат, тому хлопці там буде мало конкуренції в вашій категорії. <laughs> Так, і для всіх тих, хто сьогодні шукає себе, хто має якесь хобі, я би хотів а, поспілкуватись на тему того, от, а чи взагалі нормально, коли моє хобі, моя зацікавленість переходить в захопленість? А от що таке захопленість? Це актуальна штука? Ну, чи корисно мати захопленість, чимось захоплюватись? Або є ще слово пристрасть. Так? Давайте розберемось з захопленням і пристрастю. Пристрасть і захоплення. Якщо я називаю річ, яка мене захопила, це добре чи не дуже? І тут ви так починаєте потихеньку мнятися, тому що не знаємо, а може воно й добре, може й не дуже.
Як ти кажеш, славиш Бога гітарою, то це
Угу. Коли моя захопленість приносить користь для Бога, для служіння, можливо, для людей, то це класно. Але подумайте за саме слово захопленість. Коли хтось або щось захоплює когось, або щось когось, так? Ну, там, цар прийшов, захопив територію народ. Ну, це не дуже добре. Коли хтось панує над кимось, коли хтось забирає від когось право на вільне існування. І тут уже захопленість переростає в щось негативне. Захопленість, яка не має ніякого змісту, і вона вже така зла. Вона руйнує життя. Так само пристрасть. Пристрасть – це бурхливе, нестримне виявлення почуттів. От пристрасть до дівчини або пристрасть до гітари. Можеш таке бути? І ти такий: вау, я так страсний до цієї речі або до цієї людини. І потихеньку пристрасть, вона переростає в щось недобре. Коли ця пристрасть, вона починає тебе з'їдати. І хтось так захоплюється дівчиною або чоловіком, що він тільки про неї, про нього думає, він уже не знає, як йому бути, чим зайнятися, що робити, того що ця пристрасть його просто переповнила. І здавалося б, хороша річ, яка спершу могла бути добрим хобі, перерости в захопленість, захопить моє життя і виявитись в таку пристрасть, яка вона просто заповняє все в моєму часі, і я вже не знаю, як мені далі бути. Микола Хвильовий, наш український письменник, в творі «Я романтика» писав, що є така, не то щоб писав, він цим твором хотів засудити, засудити одну дуже страшну річ, яка випливає далі після того всього. То є фанатизм і фанатик. Це вже людина, яка, ну, можливо, в доброму руслі можна сказати, фанатик гітари, фанатик чогось, да, фанатик музики, фанатик їжі якоїсь, кухні. Але потихеньку цей фанатик може стати настільки фанатичним, да, перейнятися своїми думками, що вже на підґрунті цього людини немає. Ти вже говориш з нею, а в неї одна й та сама установка. Це все я розповідаю до того, що дуже легко в нашому світі добру річ, на перший погляд, здавалося, перетворити на щось спотворене таке, яке дає нам потім більше болю, чим користі. І ось в Біблії ми теж знаходимо вірші про те, як люди захоплювались чимось. Перший вірш, який записаний в Дії, десятий розділ, і там м- написано так. Наступного дня, як у дорозі були вони, наближались до міста, Петро вийшов на горницю, щоб помолитись, годині десь шостій. Став він голодний і їсти схотів, а як йому ж готували, захоплення на нього найшло. Яке це захоплення найшло на Петра? Якщо ми читаємо контекст цієї історії, то цим захопленням було не що інакше, як видіння від Бога. Видіння дуже важливе в контексті того, як далі базувати служіння для неєвреїв, для всіх людей, які мали іншу віру від того, що вірили євреї. І те захоплення було відкриттям волі Божої. Тобто його захопив Дух Божий.
Читаємо далі. Дії двадцять другий розділ, сімнадцятий вірш. Написано так. «Сталося, як вернувся я в Єрусалим, молився у храмі, то в захоплення впав я і побачив його, що до мене сказав: поспіши і піди хутчіш з Єрусалиму». Ну і так далі. Це вже пише Павло. Павла теж, бачимо, захопило. Хто? Хто захопив Павла? Як він впав в це захоплення? Цікава річ, що і Павло, і Петро впали в захоплення, коли вони молились. Вони молились, Дух Святий їх захоплює, і Бог відкриває їм волю, що робити, як далі бути. І ось це те захоплення, яке в Біблії змальовується в позитивному напрямку. Захоплення, коли Бог до чогось кличе, Бог щось показує, і Бог хоче кудись далі направити служіння чи діяльність якогось його е, служителя. А читаємо також других героїв. Не завжди у Біблії ми описано бачимо, як хтось мав хобі. Знаєте, там Давид любив вирізати з дерева на той час. Я не знаю, яке могло бути хобі, коли у, от, у людей таке. Любив грати на арфі. Да? Ми знаємо про Давида таку характеристику. Це було частково його хобі, частково це було те, чим він служив, чим він допомагав Саулу навіть його дух заспокоювати. І якщо розбирати далі, чим може бути добрим захоплення, то є опис майстрів. Майстрів, яких Бог запросив творити. І ось дозвольте зачитати разом з вами книгу «Вихід». Там є тридцять перший розділ, і, будь ласка, можна подивитись. Це наші ключові тексти до сьогоднішніх роздумів. З них хочу з вами взяти дуже цінний урок. Я покликав на ім'я Бецаїла, це Господь каже. І зараз зачитаю а, повністю. Промовив Господь до Мойсея, говорячи: «Дивися, я покликав на ім'я Бецаїла, сина Урієвого, сина Хура, Юдиного племени, і наповнив його Духом Божим, мудрістю, розумінням, знанням, здібністю до всякої роботи, на обмислення мистецьке, на роботу в золоті і в сріблі, і в міді, в обробленні каменя, щоб всаджувати, оброблення дерева, щоб робити у всякій роботі. Я дав із ним Оголіява, ще якогось там сина когось, Давидового племені. І всі ці хлопці, вони, сказано, зроблять все, що я наказав був тобі, тобто Мойсеєві. Ключові слова я ось так потихеньку виділив, щоб було зрозуміло, хто кличе, хто запрошує до того, щоби зробити щось велике.
Господь каже, я покликав. Яка була потреба на той час у Мойсея? Він хотів виконати Боже повеління щодо створення скинії, там, де могла би перебувати присутність Божа, його слава, де народ міг приходити на поклоніння, приносити свої жертви. І це не просто палатку розбити, намет якийсь там. Це була дуже чітко Богом продиктована система того, як все має бути організовано. І потрібно було люди, майстри своєї справи, ті, хто змогли би обробити всі ті дари, які народ приніс. І це не міг бути якийсь просто перехожий, якийсь просто талант, який там десь щось може робити. Це мав бути хтось серйозний, хто дійсно, як тут сказано, наповнений Духом Божим, його мудрістю, його розумом і знанням. І як ми читаємо, Господь не лише одну таку людину знайшов. Він знайшов Бецаїла і йому в допомогу послав Оголіява. Цікавий момент, що не просто Господь послав Оголіява. Подальше ми читаємо в тридцять п'ятому вже розділі про те, що він мав навчати. Вклав його серце, щоб навчав він і Оголіява. Це сказано знову ж таки до того, що Бог не просто кладе людині талант, здібність, щоб вона виконала роботу, забула і пішла. Це мав бути безперервний процес навчання служителів, майстрів справи, які могли би виконувати волю Божу і тим самим безперервно працювати на славу, приносити красу цього всього народу і демонструвати велич живого Бога. Бог не обирає кого-небудь на те, щоб виконати його справу. Він обирає найкращих, він обирає тих, хто дійсно має хист і бажання відгукнутися на його волю. Читаємо ще одну історію. Це теж як будувався храм, але вже за часів царя Соломона. Записана вона в першому царстві і сьомий розділ. Послав цар Соломон, взяв із Тиру Хірама, це син однієї вдови, з племени Нефталимового, а батько його тирянин, що робив на міді. І був він наповнений мудрістю й розумом та вмінням робити всяку роботу на міді. І прийшов він до царя Соломона і зробив усю його роботу. Дуже цікава історія про одного чоловіка, якого більше в Біблії, ну, толком і не згадується. Не дуже так ми часто чуємо проповіді про імена оцих людей, які не так просто з першого разу прочитати навіть. Але він зробив неймовірну роботу. Якщо ви почитаєте всі ось ті вірші, які там знизу, з тринадцятого по сорок сьомий, там описано, скільки всього ось цей син однієї вдови зміг зробити. Цікава характеристика, чого він був здібний. Зверніть увагу, батько його робив на міді. А до чого він був покликаний?
Також робити роботу на міді. Ми читаємо, що він зробив величезні, просто грандіозні колони біля храму. Він прикрасив їх просто неймовірними витворами з міді, знову ж таки, там були різні фрукти, овочі, і вони всі зображали от пишноту народу, як він розцвітає, як храм – це місце, яке живе. Там написано в кінці розділу, що міді тої було стільки багато, що навіть не могли поважити. Ми читаємо дуже великі цифри, скільки поважили, але там було настільки цієї міді багато, що не згадано скільки. І це все обробив цей чоловік. Як ви думаєте, зміг би він сам впоратися? Однозначно, він був як наставник, він був як лідер цього, керуючий. В нього по-любому були підлеглі, в нього були ті, кому він делегував свої обов'язки, хто займався разом з ним цією справою і хто разом з ним зміг зробити усю роботу, щоб в подальшому безліч народу приходили в той храм, дивувались його красі і поклонялись величності Бога, який перебуває в тому храмі. Як ви думаєте, чи зміг би Бог зробити це без людської допомоги? Я думаю, так. Він словом створив всю нашу землю. Але чомусь для того, щоб зробити свій храм, місце, де він буде перебувати, куди люди будуть приходити, він залучає теж людей. Він дає їм відповідний талант, він дає їм відповідну здібність, наповняючи їх духом. І ось тут ми прочитали пару коротеньких історій. Більше текстів можна подивитись про це в Біблії, в ті, що я зазначив. Опис того всього, що ці майстри змогли створити, а вони зробили на свій час грандіозні речі. І висновки. Бог дає здібності. Я не можу сам здобути собі якийсь талант. Тому що, врешті-решт, він дуже скоро буде змарнований. Якщо Бог дає цю здібність, він же її розвиватиме. Другий момент. Бог дає здібності конкретній людині. Він не просто десь в повітря викидає таланти. О, хто найде, тому буде щастя. Ні. Бог іде і шукає, яка людина готова відгукнутися на його поклик. Яка людина готова зробити служіння, от той задум. І йому потрібні майстри. Майстри, які, можливо, будуть навчатися від свого батька. Гітара, музика і те все, що я вмію в музиці, це те, що я навчився від свого батька. Комп'ютер – це те, що я навчився від свого батька. Це те, що він мені передавав потихеньку, помаленьку. І це для мене був дуже такий теплий вірш. Коли я його читаю, я розумію, там був е, Хірам, і він був син вдови. Тобто його батько вже не було в живих, але його батько мав настільки велику славу, що він передав своєму сину навички. Для мене це дуже потужне свідчення, коли я стану в майбутньому батьком, яку я зможу зробити для свого сина справу, яку йому, яке я ремесло йому зможу передати. Це, це довготривале планування, це, це не зразу так, от люди в двадцять років думають, ха, яку я там дітям передам справу, яке ремесло. Но це дуже потужно, коли я можу не лише зробити, а й передати, навчити. Бог дає здібності конкретним людям з конкретною метою. У всіх історіях, які ми читали, Бог не просто дав талант людині зробити там майстерно щось із золота, потім це вцепить собі на палець і ходить. Дивіться, яка блістяшка. Ні. Бог чітко мав місію, для чого йому потрібен був майстер. І як ми читаємо в описах цих людей, все було сконцентровано на побудові храму. То, що безпосередньо торкається Бога і його присутності, то, що безпосередньо для його слави, для поклоніння і величі, щоб інші народи, дивлячись на це, пишались таким Богом. Вони дійсно хотіли ним хвалитись, як пише Павло, хвалюсь тільки Ісусом Христом, моїм Господом. І це класно, коли я можу використовувати свій талант в програмуванні не просто для того, щоб заробляти десь там на фрілансі, аутсорсі і потім їздити на крутій тачці, типу, я програміст. Ні, не для того, зовсім не для того. В моєму житті був досвід роботи в нашій компанії адвентистів, які колись з однієї мрії заснували на сьогоднішній день дуже великий відділ розробки, маркетингу і вони називаються Deep Vision, хто, можливо, не знав, хто буде чути. Дуже класні люди. Якщо ви підніметесь там зверху на передостанній поверх нашої башти, ви знайдете стіну, яка розмальована в синій колір, і там намальований кит. Це логотип цієї компанії. Колись ми настільки з моїм другом е, горіли цим, що вирішили собі знайти місце, де ми зможемо так працювати, не відволікаючись. І це була дуже велика перевага, коли це місце було в церкві. Ти в Божому, в присутності Божій робиш справу для Божої ниви. Ми розробляли, пам'ятаю, там сайт для Hope Channel International, тобто це міжнародна станція транслювання доброго контенту. І це було дуже цінно для мене тим досвідом перейматись. І коли ти розумієш, Бог дає талант конкретній людині, Він дав його мені. І я зміг його використати для того, щоб послужити потім йому для його місії. Він каже, Навчай. Не зупиняйся на тому, що ти зміг, ти такий красавчик, ти досягнув, тепер тобі треба когось навчити, комусь передати. Ну от зараз потихеньку я хочу з вами поділитися цією думкою, що Бог дає майстерність для того, щоб ми потім служили іншим і навчали інших. І ось зараз е, той час, коли я прагну передавати, коли я вже досягаю якогось рівня, я починаю розвиватись, але коли найбільший розвиток іде, коли я когось навчаю, тоді я ще раз можу повторити все те, що я знаю, закріпити, знайти для себе відповідь, чому я роблю саме так, чого я зараз граю такий акорд в такій постановці пальців, а не інакше. І коли я комусь передаю свої знання, я тим самим стаю ще більшим майстром і можу зробити ще кращу роботу. Але водночас з'являються нові майстри. І так потихеньку Божа справа, вона розростається. Він має людей для того, щоб потім, ось подивіться, скільки в нас операторів, скільки людей потрібно для того, щоб потім з цією камерою правильно походити. Колись це все починається з одної людини, якій дали камеру, і вона пробувала щось знімати. Навчила іншу. От вони вже махають, що ні, це було не так, все, ти неправильно розказуєш. <laughs> Я вірю, що це було так. І потихеньку, від людини до людини, ми вчимось усього в цьому житті. Від наших батьків ми перейняли якийсь е, навичок. Тож, е, я сьогодні закликаю всіх тих, хто все ще шукає, хто все ще не знає. Подивіться на ось того хлопчика. Ви його бачите? Він такий взагалі мелкий, що його звідси навіть не видно. Но він вже сидить за компом. От, він потихеньку підріс, і в нього з'явились штани. Но він все ще за компом. Потихеньку він зростав з кожним роком в своїх навичках, в своїх знаннях. І зараз його робоче місце складається з декількох, чотирьох, чотирьох екранів. Я не знаю, як він справляється з тим всім, но от з того все починається. І коли кажуть, там, ти можеш стати будь-ким, дійсно це так. Але подивись, перш за все, то, де ти народився, з чим ти ріс. Я дуже довго забув за ці картинки, свої фото дитячі, а потім, коли мама показала, такий, вау, так от дійсно, це ще з того віку починалось оце зародження любові до цієї справи, щоби потім я міг послужити для Бога, навчити когось і зробити велику справу, зробити те, що залишить слід в історії, не марнувати свій час. І повірте, я зараз задоволений тим, що почав розвивати майстерність у своїй справі. Я переконаний, що людям, що Богу для служіння, для виконання його місії потрібні майстри, потрібні ті, хто готовий посвятити своє життя одному ремеслу, чомусь одному конкретному, те, що він буде могти якнайкраще, як ніхто інший. Це не означає, що я це буду робити найкраще, щоб хизуватись. Це означає, що в кожній сфері, в кожній ніші буде свій фахівець, той, до кого ми можемо звернутися. І нам не потрібно буде ходити до якихось е, невіруючих, якихось там нечесних, можливо, майстрів, які десь там, поки ремонтують твій комп'ютер, можуть е- взяти з тебе більше, ніж вони дійсно відремонтували, ніж то вартувало, які можуть зробити роботу неякісно. Нам потрібні чесні християни, які можуть зробити якнайкращу роботу, засвідчити. І не тільки на Божій ниві це можна робити. На даному етапі я працюю не в адвентистській, не в християнській компанії, тим не менше своїм виконанням обов'язків я намагаюся показувати, що принципи Божого царства, вони навіть в світі діють і діють ефективно. Тож усі ті, хто зараз шукають, хто зараз хочуть пізнати, яка його місія, яке його покликання в цьому світі, яка воля Божа, в чому потрібно знайти свою майстерність. Не марнуйте час на пусте, шукайте. Той, хто шукає, той знайде відповідь. Пам'ятайте, Бог дає здібності. Бог дає здібності конкретним людям. Він дає конкретною метою їх і каже: навчай, не стій на місці. Запитуйте у Господа, як використовувати для служіння, для побудови його храму, для того, щоб всі ми разом з вами мали гарних друзів, до яких можна звернутися, і тим самим прославити нашого Господа. Навчай, розвивайся. Знайди спільноту, знайди тих людей, які будуть горіти разом з тобою тим, що тобі подобається. Того, що це найкраще, коли ти можеш розділити свої переживання з тим, хто може тебе зрозуміти. І дуже класно, коли ці люди, вони є, можливо, на дальшому рівні від Бога, можливо, на ближчому. Мене дуже надихають і ті, і другі, тому що я можу і свідчити їм, і вчитись у других, ті, хто дальше, ті, хто вже досягли чогось. І коли я розвиваю так своє життя, врешті-решт, оглядаючись, я такий розумію, цей хлопчик уже тоді знав, що щось воно вартує. Тож нехай Господь допоможе вам знайти ту справу. Шукайте і знайдете. І станьте майстром для Господа, майстром, майстринею, яка зможе дійсно зробити найкраще для нього і прославити його ім'я. Я запрошую вас для молитви. Господи, ми вдячні Тобі, як Творцю цього світу, як тому, хто дав таланти, хто Духом Своїм Святим посилає для нас різні виклики і дає нам ресурси для того, щоб їх виконувати, для того, щоб прославити Твоє ім'я, для того, щоб жити в радості і в мирі. Ми хочемо розвивати майстерність. Кожен унікальний, кожному ти приготував особливу місію, особливий шлях, по якому він може зробити щось особливе для цього світу, для цих людей. Бог, я прошу, допоможи цього тижня відкривати в собі нові, а можливо і не зовсім нові, але ті сторони, які ти для нас зробив і в яких ти задумав кожного. Господь, нехай Слово Твоє буде світильником для нас в цій подорожі. Нехай Дух Твій Святий відкриває, як це все робити. Нехай друзі нам допомагають у тому, хтось знайдеться наставником для нас. Для комусь, можливо, настав той етап, коли потрібно поділитись своїм талантом. Підкажи тій людині, з ким зараз попрацювати, кому передати ту майстерність. І врешті-решт, Господь, щоби в вічності кожен з нас міг радіти від того, який слід залишив в цій історії і прославив тим нашого люблячого батька. Амінь.